Наче грім з небес пролунав, прокидаюсь посеред ночі, а у вікна б'ється війна, хижим звіром дивиться в очі, розриває вени доріг, а земля сивіє від болю, але небо мій оберіг, я його залишу з тобою. Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні.
Вперед! Не бійсь підстреленого звіра, рашистів бий, щоби летів з них пух. Хай люди світу сотий раз повірять, що в Україні непоборний дух. Той дух, який не знає застороги, в якому правду чути віддаля. Отож вперед, вперед до перемоги, щоб нам всміхнулись небо і земля.